Добрий день, мої маленькі розумнички! Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки про побутові прилади. Є у мене дивний дім, цілий світ живе у нім. Фільми дивиться дідусь, а я мультики дивлюсь. Що це? Так, телевізор. Він на кухні в нас стоїть, потім враз як зашипить, пара з носика парує, значить, мама чай готує. Так, це електрочайник. Через три дев'ять земель їде, їде корабель, попрасує все як слід, рівний залишає слід. Це праска, молодці. Там у нас завжди зима, але снігу там нема. Зберігає він продукти, м'ясо, овочі та фрукти. Звичайно ж, це холодильник. Приготує борщ і кашу. Всю сім'ю годує нашу. Хто ж ця вправна куховарка? Здогадались? Мультиварка. Може він салат зробити, може тісто замісити. Не в полі він врожай збирає, а в кухні нам допомагає. Цей прилад називається кухонний комбайн. Ви розгадали всі загадки. Які ж ви молодці!